Там уже будет видно, как оно, как оно будет. Да. Эм, идет съемка, да? Да. Е, значить, я знову вас вітаю з долученням до проєкту «Думки Online». Зазвичай подібні зібрання, як вже наголошувалось раніше, проходять в дуже такому цікавому форматі. В плані того, що збираються студенти, люди, учні в бібліотеках, в актових залах, в шкільних кімнатах і читають один одному вірші, і це більше ніко, ніхто не чує і більше нікому не цікаво, крім присутніх на цьому заході. У нас абсолютно інший формат, він вибивається зі стандарту і зі шаб... із усіх шаблонів. От зараз ми знаходимося коло е, бібліотеки імені Тімірязєва, зараз видно тільки центральний вхід, але я думаю, ми трошки далі відійдемо і буде виднося. Сам фасад – це історична будівля, яка була побудована е, в тисяча дев'ятсот четвертому році. Почало, почати будівництво в дев'ятсот четвертому році, а закінчене в дев'яносто шостому. Вінницьким архітектором Артиновим. Воно знаходиться на центральній вулиці Соборна. Ось. Фонди її налічують, наскільки я знаю, більше двох мільйонів книг. Але ми всередину не підемо по шаблону, а будемо знаходитися тут. Будемо знаходитися тут при вході. Ну і, звичайно, продовжуючи шевченківський цикл, буде звучати, буде звучати, я думаю, я думаю, Перебендя. Зараз я якось зручніше стану. Так спина трошки болить. Да. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається і на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По пітині сіромаха і днює, і ночує, немає йому в світі хати, недоля жартує над старою головою. А йому байдуже, сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже, заспіває, то згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя.
Старий та химерний. Заспіває про чало, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками сербина, шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або щоб те знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить і на кобзі грає. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть. Старий заховав в степу на могилі, щоб ніхто не бачив. Щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово. То серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світу по хмарі гуля. Один він між людьми, мов сонце високе. Його знають люди, бо носить земля, якби тоді знались, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля. На Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали б гуля. Добре, добре, єси мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти на могилі ходиш. Ходиш собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, і виспівуй, щоб люди не чули, а щоб тебе не цурались, потурай їм, брате, скачи, враже, як пан скаже. На те він багатий. Все. Черговий запис закінчено. Зараз ми трошки відійдемо на іншу сторону дороги і е, роздивимося, можливо, фасад нашого місця. А так, всього доброго, думайте, друзі. Ось такий гарний фасад після реконструкції. Вчора сюди летіли димові шашки, але я думаю, нічого страшного не сталося, пожежники справилися зі своєю задачею дуже швидко.